Всім привіт! Так, тут відео трошки відхилення е, від якби основної теми, але менше з тим, думаю, буде е, цікаво. Значить, е, зроблю розпаковку. Е, тут, до речі, вже розпакував ось такі от транзистори. Вони приїхали на е, ось такого типу е, плати-блоки. Вони є отакі. І є також. Ось е, на такі от теж. Тобто вони приблизно схемотехніка однакова, різниця е, переважно лише в потужності. І так, плата теж, е, якби, ну, схемотехніка похожа, плати е, теж, в принципі, похожі. Е, суттєва різниця в тому, що та слабенька, а та потужніша. Це можна замітити зразу візуально по цілому блоці, він більший. І, само собою, конденсаторів тут більша кількість, відповідно, е, дроселя трошки більші, трошки більші. Ну і так далі. Але це таке. Коротше, суть. Е, значить, отакі от транзистори приїхали на такі от блоки. Я їх поперевіряв, звичайно, стандартно. І як виявилося, що вони приїхали е, половина бракованих. Тобто, ну, якби таке. Там е, спор відкрив, фотографії поробив, е, чи відео навіть зняв коротеньке, відправив їм і буду чекати. Е, коли там вони повернуть гроші, і зразу замовив е, наступні транзистори. Наступну якби партію. Так що ось так от. Деякі е, зроблю, деякі будуть е, чекати далі. Крім того, крім транзисторів таких ще треба таміші, мікросхеми, деякі приїхали, деякі ні. Значить, і от, власне, тут ще приїхала отака от посилка, не одна, е, там їх поки що три є, то я зразу при вас і відкрию, бо е, може то бути якась плата, може щось, і воно може бути, не знаю, або не таке, як треба, або може комусь буде так просто цікаво, що тут в мене таке. Ну, замовляю зараз багато всякого різного, хочу також інвертори, е, якби нормальні такі брати, робити. Багато хто з вас питається, а я не орієнтуюся, не знаю, тому що купа новинок і якби охота допомогти підказати, але я не хочу говорити всяке таке різне. Значить так, тут в мене ось такий от помічник має бути. Подивимося, наскільки він буде нормальний. Ось так от. Ціна його в районі чотирьох доларів чи, чи п'яти доларів, не пам'ятаю, одним словом. Можу навіть і помилятися на рахунок чотирьох, але вроді що десь так, до п'яти, біля п'яти доларів. Ось так от.
Е, Думаю, буде працювати нормально, тому що це не є самі дешеві. У мене такі дешеві є, але я вже ними, якщо чесно, трохи е, не то, щоб там за, е, замучився, а якось так. Е, значить, отакі от е, самі дешеві є. Він теж працює нормально. Єдине, що ним трохи незручно так постійно, якщо треба, особливо в таких платах, витягувати це все прикол, припой і не дуже. Далі, отакий от набагато краще був, але таких зараз я не можу знайти, купити. Він він вже в мене настільки от тут вироблений, за найбільшу кількість років він в мене відпрацював. Значить, отут же це от все витерто, цей підконус і повернуто так, що що я вже навіть не знаю, я вже тут е, е, сопла от такі от міняв багато разів. І е, перед тим був похожий, але в нього вилітала, цей був тільки там той на пів пластмаса. Я не знаю, він десь в мене вже, е, може ще куски є, може вже і нема, тому що мало працював. Цим я працював найбільше часу, можна сказати. Так що він дуже добре відпрацював. Но такого я вже не можу купити. Такий, я пам'ятаю, за нього був давав ще колись, ще, я не знаю скільки років назад, багато. сорок гривень. Це був тоді долар навіть, напевно, що може по двадцять, а може ще і менше, як двадцять. Ну, то це були гроші. Це в районі десь, виходить, мінімум два долара, три, напевно, отак от. Ну, він хороший, він свої не то що гроші відробив, він не заробив, можна сказати. Так що ось так от. Викидати я його не хочу, він, ну, деколи там проскакує, але на біду ще виручить. Я ним ось разом з цими двома працював. Далі, думаю, оцей мене новий виручить і буде, буде нормально. Далі так. Е, тепер наступна така от посилка. Подивимося, що в нас тут. Зараз висиплю. Так, тут у нас посилка в посилці. Це є якась така акція, типа там щось Choice називається, таке ото. Там, якщо брати два-три, то пише доставка безкоштовна. Я не знаю. В принципі, доставка так і виходить безкоштовна, але що воно по товарах, то треба дивитися. Бо раніше такого, таким не користувався. Не було взагалі-то, якщо чесно, такого. Так що е, буду бачити. Так, і того в нас тут приїхала ось плата синуса. Нормально, ежешка. Значить, так, е, ця ежешка не має відмітки, чи вона піде під дисплей, чи ні. Отут от мала би якась галочка стояти. Нема. Значить, треба буде відкривати, дивитися вже суто по контролеру. Тому що плата в них всіх стандартна, але відрізняється прошивкою. Тут от не бачу, бачу, немає одного резистора. Може так має бути, може це якісь нюанси. Тут теж немає. Одним словом, треба буде перевіряти все і дивитися.
Так, далі. Наступна посилочка ось така. Тут у нас щось таке більше є. Так, так от просто відкривати. Можна і просто відкривати, але так, відкривається. Віддирається, точніше. Не дуже добре. Ось. Так, тут в нас Тут у нас такі от понижаючі платки, пару штук. Потрібні, це добра штука. Добре, це вже мої такі плати всі бачили, не мені, ні, нікого не здивую. Так, далі що тут? Тут теж таке ж саме. Одна посилка, а в ній хрестик. <laughs> Не дуже добре. На перший погляд. Подивимося. Так, що тут в мене є? Китайська чина, це у них доставка така, напевно, позначена. Так, тут у мене є що? Тут у мене ще є одна, дві БМСки. Такі давніше мали приїхати, але щось вони затрималися. Але нічого. Далі тут що це таке? Зараз відкриємо, подивлюся. Так. Ага, тут е, щось ніби ще є. А ні, це така от пакуночок. Так, тут у нас тірістори на блочок. Ось такий от. Е, по ідеї оригінальні. Там йдуть тисячу вольтові, тисячу вольт нема. Знайшов на вісімсот, е, приблизно, по-моєму, що такі теж букви, все таке якби ідентичне має бути. Взяв на пробу, по, поміряю зараз приборами, подивлюся, що він, що воно собою покаже по характеристиках. Е, і якщо все нормально, можна буде замінити і попробувати їх запускати. Ось так от. Теж мали би трошки раніше приїхати ці тиристори, бо вже, ну, якби клієнт трошки хвилюється, так що отак от. Е, так, значить, нормально ці резистори е, потрібні на ремонт плати. Ось. Це в мене є отакі от чуть більші, ці, бачите, візуально. Е, а в принципі такі самі. Треба буде звіритися по типу корпусу, чи, чи я такі ж і замовляв, чи то мали би бути інші. Потім подивлюсь. Це все буду перевіряти. Так що отак от, крім того всього, ще треба, ну, якби приймати товари, дивитися, що перевіряти, там, сортувати. Ну, так от. Така от в мене є робота різна. Так, о, це теж транзистори приїхали. Так, це вже це в додачу.
В додачу, так. Зараз подивлюся, які. Треба буде такі собі на вигляд, якщо чесно, не дуже. Треба буде перевіряти, тестити, дивитися. Тому що багато є, я не знаю, чи то підробок, чи то, чи то браки, чи то що. Одним словом, так, це вже так, все. По розпаковках. По розпаковках. Це показував, це показував. Тут плата є. Далі треба мені буде розгрібати. Значить, отак от. Щось комусь може хтось щось побачив цікаве, нове для себе. Щось когось зацікавило, там в плані деталей, чи як, чи є, може, якісь нюанси по доставці, там е, плюс-мінус сто. Пишіть, коментуйте, також на Viber пишіть, е, якщо немає номера під цим відео, є під іншими відео, там по ремонтах. Е, і по можливості буду вам відповідати. Так що бувайте, хай щастить, всього найкращого і будьте здорові!